Де ж ще вони можуть бути? Я навіть не знаю. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. В цьому відео я став археологом, і я хочу в цьому відео знайти динозаврів. Звичайно, я знаю, що вони вимерли, але кістки 100% залишилися, і вони десь в цій пустелі. Ну, я про це читав в інтернеті. І якщо я все ж таки зможу знайти кістки динозавра, я оживлю їх, і ми подивимося на живого динозавра. Я вже майже все для цього підготував. Дивіться, я навіть побудував свій будинок в пустелі. В мене є ось така автівка для пустелі. І навіть є купол, де буде живий динозавр. Але в першу чергу зараз треба знайти його кістки, тому ходімо. Друзі, поки я їду на цій автівці, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. І секунду, що це за кістка, друзі? Подивіться, я навіть не знаю, це схоже, знаєте, на якусь корову чи на якогось бика. Так, нам треба зараз це обережно зламати, взяти в руки лопату і просто почати ось таким чином копати. Сподіваюся, що тут будуть кістки динозавра. І слухайте, друзі, ми з вами знайшли кістки, але це не ті кістки, які нам потрібні. Одразу можу сказати, що це кістки якоїсь тварини, яка жила тисячі років тому, але ну це точно не кістки динозавра, тому що вони в нього набагато більше. В разів так, напевно, 15. Це, можливо, якісь інші тварини жили, можливо, навіть і корова була якась, знаєте, стародавня, якій 1000 років, а ми вже сідаємо і їдемо з вами далі. Саме так я сьогодні буду їздити по пустелі та шукати кістки динозавра. Я думаю, що це буде, ауч, максимально цікаво, друзі. <laughs> Я врізався в кактус, і моя автівка зламалася. Ну що ж, будемо йти пішки. Стоп, а це якась кістка? Стоп, секунду. Ми ж з вами вже від'їхали від того місця. Можливо, тут щось інше закопане. Давайте зламаємо цю кістку. Так, і, звичайно, будемо з вами відкапувати тут все. Сподіваюся, що хоча б тут будуть якісь кістки. Стоп, секунду. Це кістки, друзі, знаєте, стародавніх людей, які знову ж таки жили тисячі років тому. Це, звичайно, все круто, що ми це змогли знайти, але це взагалі не те, що нам треба, на жаль. Потім я зателефоную своїм знайомим археологам. Я думаю, що вони будуть в захваті від цих скелетів, тому що це цінні скелети, їм вже тисячі років. Але мені в цьому відео взагалі це не треба, тому що в нас знову ж таки з вами інша ціль.
Таких скелетів ми вже бачили з вами тисячі разів, а от побачити динозавра і оживити його, ну це буде взагалі дуже цікаво. Зараз я ризикну і піду пішки. Так, буду йти пішки по цій пустелі, тому що в мене була всього лише одна автівка, і вона, на жаль, зламалася. Тому давайте йти пішки, сподіваюся, що воду я не захочу пити, а це що таке? Стоп, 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 стоп. Мені здалося, чи це кістка якась велика прямо? Стоп. Тут треба обережно викапувати. Всі археологи знають, що якщо ви знайшли щось цінне, то треба копати максимально обережно, щоб не зламати кістку чи якусь іншу річ, яку ви знайшли. Дивіться, друзі, це якась, знаєте, велика голова. Ось, чи не голова? Стоп, це точно голова. Ось, дивіться, зуби. Слухайте, так ми, здається, знайшли з вами динозавра. Так, дивіться, дивіться, і мені здається, він дуже... Ого! <laughs> Це, напевно, його хвіст. Слухайте, друзі, він дуже величезний, подивіться просто. Отакої, слухайте, ну я зараз буду ось так от копати і сподіваюся, що ми зможемо його з вами оживити. Після того, як ми викопаємо цей скелет, його треба буде перенести в купол, який я вам показав. Саме в цьому куполі ми і будемо якось його оживляти. Ну, точніше, не якось, я знаю, як це зробити. Фух, обережно, я думав, я вже його зламав. Я знаю, як його оживити, але я це вам покажу трішечки потім. Давайте все по черзі робити і слухайте, ну він серйозно величезний. Я зараз вже трішечки нервую, тому що боюся, що він мене може з'їсти. Так, секунду, це в нього вже, напевно, якісь ноги починаються чи що. Всі ж, я думаю, читали, бачили картинки, що в ті часи, коли жили динозаври, їх було дуже багато, так, було багато видів, були і маленькі, і прям дуже величезні, як, знаєте, дев'ятиповерховий будинок, так, навіть такі є. Це, я думаю, поменше, але він не малюк все ж таки, я вам хочу сказати, він не малюк, тому що в нього голова, як я, по розмірам, так, ви самі все це бачили. А ну, якщо я, наприклад, ось тут буду копати, я викопаюся до нього, так, давайте подивимося, в нього десь там повинні бути ноги трішки далі. Так, ось, бачите, це вже його ноги. Так, і ага, а як його перенести? Слухайте, ну без автівки це буде взагалі зробити складно. Але я щось придумаю, за це можна не хвилюватися. Головне, щоб мій план повністю вийшов. А, так це взагалі його лапа, а нога, друзі, ось, подивіться, ось нога, і вона, здається, ще далі йде. Так, дивіться. Просто дивіться на це. Оці лапи, вони в нього взагалі якісь маленькі. Це в нього як руки, я так розумію, а ноги в нього ось далі. Ноги в нього прям дуже такі великі, навіть я в шоці з цього. Я спочатку подумав, ну динозавр і динозавр, а ні, друзі, він все ж таки великий. А, друзі, дивіться, я все ж таки його зламав. Так, все, ходімо, ходімо, в нас далі є інший план. Так, давайте швидесенько підніматися, багато піску тут вже викопав. Ходімо зараз до цього купола. Треба все підготувати, я про це читав в інтернеті, я знаю, що робити.
Можете мені, звичайно, довіряти в цьому сенсі. Я не думаю, що в мене так швидко вийде його знайти, тому, друзі, взагалі настрій в мене піднявся максимально. Так, тепер давайте відкриваємо купол, покажу, як тут взагалі все виглядає. Так, друзі, в мене тут є деякі тварини, ось свинка, а ось корівка. Не звертайте увагу, чому вони зелені. Це все через те, що це пустельні тварини. Ось, бачите, тут у корови навіть кактуси є на горбу, тому не дивуйтеся. Так, давайте поставимо скелет. Сподіваюся, що ці тварини не будуть його... Ого, він величезний, не будуть його чіпати. Подивіться, і зараз цей дракон... Ой, який дракон? А динозавр буде живий. Я його оживлю, але, друзі, все не так легко. По-перше, коли він стане живим, йому одразу потрібна буде вода, а також їжа, щоб він знову не помер. Також йому потрібні будуть дерева, ну це, знаєте, це як клімат буде. Так, динозавру потрібен клімат спеціальний, літній такий, щоб він вижив взагалі, тому що в пустелі, ну, він ніяк не виживе. Я думаю, ви вже помітили, що в руці я тримаю зілля оживлення. Так, за допомогою цього зілля ми просто можемо оживити цього динозавра. Ми кинемо це зілля в нього, і він повинен ожити. Але спочатку, що треба, друзі? Спочатку треба, звичайно, зробити тут деякі дерева. Ось таким чином, тому що він може також їсти траву з них, і ми повинні їх, звичайно, з вами ставити. І ви запитаєте, кавун, а що він буде їсти? Тебе чи що? Ні, друзі, я ж кавун, він, напевно, солодке не буде їсти, тому ось для нього є корівки, а також свинки, нехай він їх їсть. Так, друзі, інакше він просто не зможе жити. Але зараз таке питання в мене, а чи взагалі вийде весь цей план? Оце серйозно цікаво. Тому що я таке ніколи не робив, я про це все взагалі прочитав в інтернеті. Дивіться, кролик пустинний. Подивіться на нього, який прикольний. Так, все, ти не зможеш звідси вибратися, навіть не намагайся це зробити. Я тобі серйозно про це кажу. Так, з деревами майже закінчили. Також я буду ставити спеціальні кущі. Звичайно, щоб тут був саме тропічний клімат. Так, оп, нормально. Так, які ще дерева в мене є? Так, в мене ще є тропічне дерево. Давайте поставимо десь ось тут. Я не пам'ятаю, треба тут по 4, напевно, ставити. Давайте ось таким чином. О, друзі, виросло! Подивіться, яке круте. Напевно, дуби можна було не ставити. Напевно, одразу треба було ось ці тропічні дерева ставити, але нічого страшного. Так, дивіться, які вони гарнесенькі, великі. По бокам в нас будуть маленькі дуби, а ось тут, де нормальна висота, будуть тропічні дерева. Так, ще сюди. Давайте, головне, щоб, ага, динозавра не заділо це. Ще декілька дерев таких з вами поставимо. Давайте одне тут, інше тут поставимо. Давайте один, також два. І подивіться, начебто виглядає вже нормально. Ще в мене є ось такі гарнесенькі кущі, я їх просто буду ось так от ставити. Неважливо взагалі де. Головне, щоб вони тут просто були. Також, звичайно, я зараз ще свинок заспавню, тому що цей динозавр їсть, напевно, дуже-дуже багато. Йому, напевно, одразу там, знаєте, щоб трішки поїсти, треба, ну, свиней 20, напевно, так.
А це ми можемо з вами мало їсти, а він же ж величезний, важить там просто десятки тонн. Тому і їжі йому, звичайно, треба багато. Я думаю, що це логічно. Так, з кущами начебто також майже розібралися. Подивіться, яке тут царство в нас просто динозаврів. Так, головне не забути про воду. Серйозно, вода — це взагалі головне. Так, всі кущі розставив. Так, тепер давайте беремо з вами водичку. Ось таким чином беремо лопату, і вода в нас буде десь ось тут. Давайте викопаємо ось цю землю. Ось таким чином. Начебто нормально. І тут я буду розливати, звичайно, воду, щоб він її пив. Потім проведу сюди воду, з шланга буду сюди її, звичайно, наливати. Так, пісок треба прибрати, щоб він взагалі цей пісок не бачив. І замість цього піска встановимо землю. Вона в мене також є. Беремо блок трави і ось так от будемо ставити, друзі. Зараз будемо сюди з вами розливати воду. Так, сподіваюсь, водички вистачить. Так, одна. Так, давайте друга. І десь ось тут третя. О, ось такий приблизно басейн у нас вийшов. Я ще підлив трішки води, щоб повна ця яма була. Так, і в мене залишилися квітки. Так, друзі, квітки також обов'язково, тому що він повинен дихати всіми цими рослинами, ну самі розумієте. Тому, звичайно, все це треба ставити. Просто розумієте, якщо ми зараз його оживемо, він потім знову помре, ну і це взагалі нелогічно якось буде. А нам треба, щоб він жив, щоб я його ще друзям показав, ну самі розумієте. Тому ось такі жертви ми з вами робимо. Все для цього динозавра, максимально все для нього робимо. Так, і коли розберемося вже з квітами, можна буде заспавнити ще свинок, щоб точно їх все ж таки вистачило, тому що я за це нервую. І подивимося, як він взагалі буде рухатися і так далі. Це все максимально цікаво. Пам'ятаю, що в дитинстві читав про динозаврів, і мені взагалі це подобалося. Слухайте, цей купол вже більше схож на, знаєте, на ліс. Пам'ятаєте, в початку відео тут нічого окрім землі не було, а зараз тут і тварини, і рослини, і все тут є. Максимально. До речі, дивіться, що може робити ця вівся з кактуса. Ми підходимо до неї. І бачите, серця трішечки, трішечки зменшуються в мене. Ну, це все через те, що вона з кактуса. Тут все логічно, я думаю, казати нічого не треба. Так, що давайте ось тут квіточки. І начебто також з цим ми закінчили. Єдине, що, звичайно, залишилося, це свинки. Зараз ми їх будемо спавнити дуже-дуже багато по всьому цьому куполу. Сподіваюся, що він одразу всіх не з'їсть, ну, самі розумієте, де мені ще їх взяти. Це ж треба з цієї пустелі виїхати, купити цих свинок, сюди привезти. Ну, на це все потрібен час. Так, і давайте моркву їм дамо про всяк випадок. Давай, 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 йди, йди, йди. Всі до кавунчика, просто кожному по морквині. Давайте, кожному по морквині. Вас тут 64, і давайте 64 моркви в мене для вас є. Я все максимально підготував. Ну і після того, як ми вже з вами покормимо цих свинок, друзі, можемо кидати зілля і чекати, коли все ж таки Цей динозавр буде жити. Фух, я просто хвилююся максимально. Головне, щоб він мене не з'їв. Тому як тільки я кину зілля, я просто буду звідси тікати. Я серйозно, я буду звідси тікати, тому що це ж максимально небезпечно. Подивіться, яких він взагалі розмірів. Так, фух, друзі, підготувалися. Ну що, готові? Так, давайте. На рахунок 3, 1, 2, 3. Кинули. Тікаємо. Друзі, просто так, просто беремо та тікаємо звідси. Так, давайте подивимося. І, друзі, він ожив! Подивіться! Ого, що він... Ого, він свиню з'їв. Так. Треба ближче до нього підійти, щоб показати це вам. Сам подивлюся на все це. Що він там робить? Дивіться, друзі, так, ти не будеш звідси вибиратися. Ого, він величезний. Що він там робить? Йому, напевно, в цьому куполі... Ой-ой-ой. Йому, напевно... А! В цьому куполі не подобається. Що це таке взагалі? Подивіться. Це, до речі, друзі, я тільки що в інтернеті прочитав, це тиранозавр. Можливо, знаєте, такого динозавра. Ух-ух-ух, нічого собі, він величезний. Так, і що він? Ой, не треба мене їсти, ти не будеш звідси вибиратися. Подивіться, він просто їсть всіх цих свиней. І я не знаю, він буде їсти мене чи ні. Все ж таки це тварина, і він, ну, може мене з'їсти, але ж я його тато. Ну, серйозно, тільки завдяки тому, що я його знайшов та оживив, в нього є життя. Так, дивіться, він серйозно їсть свинок. <laughs> Оце він, звичайно, молодець. Слухайте, ну ми до нього обов'язково ще зайдемо. Мені просто треба, знаєте, до нього трішки звикнути. І я хочу, щоб він також до мене звик, подивився на свого татка. Ви ж, напевно, знаєте, що всі динозаври померли через те, що наступив холод. Вони просто не могли продовжувати життя, ну і померли, всі замерзли. А ми ось одного з вами оживили, і це вже дуже добре. І так, друзі, зараз я буду заходити туди. Так, головне обережно, так. Він буде на мене кидатися спочатку. Я не буду спочатку близько підходити, я спочатку так, обережненько до нього, обережненько. Звичайно, я не буду його чіпати, там гладити якось. Це все зайве буде. Так, не чіпай, не чіпай мене, дивіться, друзі. Давайте просто будемо з вами ось таким чином дивитися. Нічого собі він... А! Ого, обережно, нічого собі він величезний, в десятки разів більше, ніж я. Ой, двері забув зачинити, зараз всі свинки повибігають. Так, нормально, повертаємося туди. Ну дивіться, він начебто живе, начебто йому тут подобається, тільки до води ще начебто не підходив. А вже он скільки свиней з'їв, ого. Ого, бачили? Хоч та і вівця була з кактуса, але він все одно її з'їв. Йому взагалі все одно, як ви бачите, він великий та сильний, і він сам вирішує, кого їсти. Такими темпами всіх цих взагалі тварин йому вистачить, напевно, на сьогодні та на завтра, а потім треба буде ще докупляти та вести сюди. Але це не проблема, це я, звичайно, зроблю. Хочу вам показати, як він взагалі їсть цих тварин. Треба просто якось кадр, друзі, піймати цей. Ну я бачу, що йому тут не подобається, що він хоче вибратися, що він тут кружляє в цьому куполі, але ні, випускати його взагалі небезпечно, навіть в пустелі.
Ні, ну хоча в пустелі його можна випустити, але він просто помре, тому що там спекотно. А тут спеціальний клімат, тут такий трішечки прохолодний, тут тварини, рослини, є все, що йому треба, тому випускати ми його не будемо. А в селі я б його точно не випустив. О, бачили, з'їв тільки що. В селі я б його точно не випустив, тому що він би всіх селянинів мені з'їв. І мені це не треба. Слухайте, я хочу зараз ближче підійти. А ну-ка, ого. Ого, друзі, дивіться. А, так. Він, знаєте, я можу бути в сліпій зоні, він може мене не побачити та просто своїми ногами задавити. Тому треба все ж таки бути обережнішим, це ж тварина. А я поки в твоєму басейні поплаваю, тільки ти мене не переплутай там з якоюсь твариною та не з'їж. <laughs> Ха-ха. Не забувайте, друзі, що кавун — це ягода, і вона максимально смачна. Напишіть, до речі, у коментарях, чи полюбляєте ви кавун. Я, звичайно, полюбляю, і навіщо я взагалі про це згадав? Тепер я хочу кавуна, ну серйозно. Буває таке, особливо посеред ночі. Ну, вже лягаєш спати, там про щось починаєш думати і такий: ой, я хочу те, я хочу те. Ну, це взагалі я не полюбляю. В мене так зараз з кавуном. Ну все, я захотів кавуна, <laughs> що мені тепер робити? Я ж не буду сам себе їсти. Тому так, друзі, пишіть у коментарях, чи подобається вам їсти кавун. І я тільки зараз подумав про те, що, ну, людина там, знаєте, яка дивиться мої відео, чи колись дивилася, вона їсть кавун і може згадати про мене, типу, о, є такий ютубер кавун, він знімає Майнкрафт. Ну, це взагалі прикольно. Як вам взагалі? Мені здається, що це прикольно. Ну, а ви напишіть у коментарях і давайте нехай цей динозавр трішечки відпочине, тому що він злий через те, що його в куполі тут тримають. Але, ну, це так треба, це для безпеки треба. Я тут і так старався, багато часу все це будував, робив, ну, самі розумієте. Тому і сподіваюся, що вам це відео сподобалося про динозавра. Ну, мені дуже сподобалося його знаходити, оживляти, все це робити, тому що це взагалі незвичайно. І, звичайно, друзі, йому треба якась подружка. Так, я з цим згоден, але це вже, напевно, в інший раз, тому що зараз я хочу зайнятися іншими своїми справами. А ви, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та, звичайно, підписуйтесь на мій канал, мені буде приємно. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.